Так, колеги, всім привіт! Продовжуємо робити огляд гібридів кукурудзи. На черзі в нас лінійка UNIVERSEED від компанії LNZ. Як можете бачити, немає табличок, тому що гібриди дуже інтенсивні, потужні, засекречені і проходять випробування. Але, колеги, якщо серйозно, то просто поки що не надійшли таблички, тому очікую таблички, ну а поки що не будемо їх чекати. І подивимося так, як виглядають ці гібриди, так як строки вже солідні. Так, ну якщо дивитися по даному гібриду, то 100% він має раннє ФАО, так як качани в нас перевернуті. І якщо я не помиляюсь, то це в нас гібрид. Це в нас гібрид EXPM 032. Гібрид із ФАО 220 ФАО. Має ранній потужний розвиток, невисоке стебло, невелику масу. Бачите, тут видно одні качани, які вже поперевертані, які вже налилися, розкриту обгортку. Отакі ось поросята, бачите, повненькі, коротенькі, але повненькі качани. Розкриту обгортку. Ця обгортка вже висихає, що ще більш краще покращує висихання самого качана зерна. Зерно також можете бачити дрібненьке, рядів багато, тобто буде і врожайність, і буде і сухе зерно. Сам гібрид, як я вже і казав, невисокий, що після збирання буде, скажімо, не покращувати, а не ускладнювати подальший обробіток ґрунту. Можна навіть буде по такій масі і задискувати чи прочизелювати. Невелика тут маса, тому навіть після дисковки буде напівчорна земля. Всі поживні речовини, скажімо, йдуть на розвиток качана. Мені подобаються такі гібриди, що чисто зернового напрямку, немає тут отого силосу.
непотрібного нам. Тому що на оцей ось силос, скажімо, потрібно багато і вологи. Ви не думайте, що оця маса просто так виросла і ні звідкись вона взялася. Вона потребує дуже багато вологи на вирощування цієї біомаси. Ну а цей гібрид, бачите, іде все на розвиток початку. Що хочеться сказати, що тут висіяний він у двох варіаціях 64 і 70 тисяч, але я навіть бачу, що 70 тисяч для нього, для цього року малувато. Бачите, він утворює, де тут пропуск, другий качан старається, для нього площа живлення розподілена гарно таким чином, що його можна ще більш компактніше загущувати, але сам це виправлю, при достатньому зволоженні, як цього року в нас на Полтавщині. Якщо взяти 20-й рік, то навіть 70 тисяч буде, я думаю, для нього забагато. 64, навіть хоч і раннє ФАО, але отакі качани свої там 5-6 тонн дадуть, а не по 3,5 тонни, як було. Що ж сказати, на перший погляд рекордів від нього очікувати не варто. Хіба що один єдиний рекорд – це по волозі. На середину серпня качани вже, бачите, як виглядають. Шикарно. Шикарно виглядають. Тут уже повна стиглість. Ні про яку молочно-воскову ми тут не кажемо. Ну і ще раз повторюся, невисока маса, невелика, буде пришвидшувати збирання. Тобто такий собі гібрид середнячок. Переходимо до наступного гібриду. Ось у нас межа. Цей гібрид уже з ФАО 280 чи 260. Це в нас гібрид EXPM 015, якщо не помиляюсь. Можемо бачити зразу качани набагато більші, але зайдемо всередину, подивимося, що там, що в нас тут. Тут у нас такі самі качани потужні. Зайдемо ще більш всередину. І знову потужні качани. Звичайно, ось. Так, наближається гроза. Це добрий знак для ріпаку, якщо вона, звісно, буде, а не просто полякає. А ми продовжуємо робити огляд. Оце в нас отакий качан гібриду із ФАО 260 на рівні з ФАО 300, але знову ж таки он Молочна стиглість. А це нам каже про те, що середина серпня молочна стиглість не дорівнює базовій вологості у зоні достатнього зволоження або при такому зволоженні, як цього року, коли в серпні випадає по 50 мм опадів. Уражується цей гібрид, та в принципі, як і більшість, стебловим метеликом. Качани один в один. Ну, є трішки менші, але таких там, ну, бачите, всі приблизно рівномірні. Висота він, цей гібрид трішки вищий, але не критично. І листя в ньому, він, скажімо так, середнячок по висоті, але листя в ньому багато. Листя багато, я думаю, все ж таки тому, щоб налити оцей ось немалий качан. Він, звісно, більший від попереднього гібриду, незважаючи на те, що лише на 40 одиниць більше ФАО, але я думаю, на тонну, як мінімум, він повинен випередити попередній гібрид. Але не буду загадувати, але такі думки, на 2-3% буде він вологішим. І переходимо до наступного гібриду. Там ФАО за 300. ФАО за 300 EXPN, мабуть, 002. Зараз спробуємо подивитись. Що хочеться сказати, дивіться, якщо зайти всередину, можна нічого дуже не замітити, але в порівнянні із попереднім гібридом, ось межа, він трішки вищий йде, але в нього маси менше, листової, саме листової маси менше. А все тому, що тепер заходимо всередину і дивимося. Посіяний поряд, але маси менше. Чому так? Не тому, що він має якесь там компактне стебло еректоїдне, а просто-напросто його пошматало, ось розрізало градом. Тоді, коли були опади, шквальний вітер і град, його ось порозчісувало, і він тепер, бачите, світиться, одні качани видно. В порівнянні ось дивіться, навіть видно і по стеблові. Бачите, стебло понахилюване, воно тоненьке, качани кріпляться високо, гарно, що не полягло, але ну, тут і качани, скажімо, ось не доналиті наскільки. Цей гібрид, можливо, навіть по цьому, по Ось качан по продуктивності уступить попередньому гібриду. Чому так, не знаю. Ось також, де було ураження стебловим метеликом, раз, два, три. Дуже, бачите, пізній гібрид. Тут, більш за все, соковита паренхіма і тонка на стеблові, і тому він піддається і механічному пошкодженню легко, вітрами в тому числі, і стебловим метеликом йому приємно ним ласувати. І саме тонке стебло, отже, він не стійкий до перестою буде. Молотити його буде, звичайно, гарно, якщо він не поляже, а до перестою він буде нестійким. Ну і дивіться, качани тут не подоналивиті. Чому так, не готов сказати. Сказати б, не вистачило вологи, але ось бачите, качани такі на рівні з ФАО там 220, хоча це гібрид з ФАО 310 чи 330. І якщо подивитися на попередній гібрид, той що ФАО 260, дивіться, там стебло отон, оце, наступний рядок пішов, це інший гібрид. Бачите, як чітко відділено, маса там більша, ліс густий стоїть і немає похилених рослин. Ну, ось вам і селекція. Гібрид гібриду рознь. І так само тут, бачите, шпаги понахилювані. Це все від вітру, який був 2 тижні тому назад. Так, оце отак виглядає даний гібрид. Далі в нас іде вже інша лінійка. І зараз вам покажу, як же ж виглядає саме головне — качани, наша продуктивність. Оце ФАО 220, 260 і 300 з хвостиком. 320, 300, 300, 300, 320, 330. Оце EXPN 032, EXPM 015 і EXPN 002, якщо не помиляюсь. Що ми тут бачимо? Ранній гібрид, велика кількість рядів, але стрижень не тонкий. Але, ну, в принципі, за рахунок невеликого зерна, то і самого по собі раннього ФАО, то Скидання вологи повинно бути на рівні. Ну і можемо бачити, вже зерно практично повністю не сформоване повністю і не практично повністю сухе, але 20 з хвостиком свої вологи є. Тут ми можемо бачити вже перехід від молочно-воскової стиглості до повної. Он нема молочка, але зерно ріжеться нігтем. Тому тут волога ще присутня конкретна. Ось отак виглядає зерно цього гібриду. І 330 ФАО, що ми тут бачимо? А бачимо ми тут, бачите, молочко. А це в нас признак того, що на середину серпня, якщо є ось молочна стиглість, то молотити ми його або в жовтні, або сирим. А це такі гібриди. Ну, що хочеться сказати, а цей гібрид, можливо, навіть і переб'є і гібрид із пізнішим ФАО по вологості будуть, я думаю, на рівні. Це моя така суб'єктивна думка. Ну, а цей буде сухий середнячок, але із на тонну меншою урожайністю, ніж старші гібриди його. Оце так виглядають гібриди. В принципі, хвороб я тут не бачив. В основному, саме головне, сажкових хвороб тут не наблюдалось, тому для монокультури, як і заявляє виробник, всі ці три гібриди, я думаю, підходять добре для даного регіону. По показникам продуктивності, вологості будемо бачити пізніше. Ну а так, достойна селекція. І йдемо далі.